Радо вітаю в українській читальні. Давайте разом відкриємо кухро казкових історій. Гостина. Були собі чоловік та жінка. Молоді ще обоє, дітей не мали, жили на хуторі далеко від села і мало з людьми зналися, то й сумували, що ні вони до людей, ні люди до них не ходять. Обридло їм таке одиноке життя, і вони собі надумали ось що. Ти, чоловіче, каже жінка, іди собі куди-небудь сьогодні з дому та переночуй, а завтра в обідню пору прийдеш до мене начебто в гості, а на другий день я до тебе прийду. Добре, каже чоловік, та й пішов. Десь блукав по лісі до вечора, ліг під копицею сіна, переночував, дожидається того завтрашнього дня. А жінка вдосвіта заходилась по хазяйству, спекла пиріжків, курку, наварила локшини до молока, спряжила кабакових зернят та ще й наварила варенухи. До сніданку зовсім упоралася, причепурилася гарненько, сіла на лаві та й дожидає свого гостя. А тут і гість у хату. Здоровенькі були, як ви тут Бог милував? Та ще до якого часу Богу дякувати, живемо нічого собі, а ви ж як? Та так собі, не дуже то. Ну, то сідайте ж у нашій хаті, дорогим гостем будете. Спасибі, сядемо. Отут вона йому зараз на стіл і печене, і варене, поштує та припрошує. І отак собі вони любенько їли, пили, гуляли, що й не счулися, коли й смеркло. Тепер же, чоловіче, я піду, а ти тут зоставайся, та давай всьому порядок. Пшоно на кашу стовчи, там в горшку сметана та масла збий, та на курчат поглядай, щоб ворона не похватала, а я піду. Трохи мені тільки наче боязко, що ти тут раду собі не даси.
Та не бійся, жінко, невже ж таки я дурніший за бабу? Все справлю, побачиш. Пішла вона, а за нею побіг у ліс і цуцик Рябко. Чоловік ліг і зараз захропів. Прокинувся на другий день, аж сонечко вже високо. Ей, нічого, до обіду упорайся. Хіба тут великого розуму треба? Перше всього затопити піч, а там вже діло піде як по маслу. Затопив і почав товкти пшоно в ступі на кашу. Та згадав про той горщик зі сметаною. Дістав з полиці, прив'язав собі ззаду на спині до пояса, думає, за одним заходом і пшоно стовчу, і масло зіб'ю. Виліз на ступу, товче. Той горщик і собі товчеться на спині та підскакує, аж відляски йдуть, та та сметана хлюпається і на спину, і на землю. А він товче. Коли чує, кури закричали, він прожогом на двір, аж капосна ворона несе одне курча. Стривай же, я тобі штуку встругну. Загнав курчат в сіни. Половив і пов'язав валом одне до одного і випустив знову на двір. Спіймав гуску, зарізав їй і почав скупти. Скуп, скуп, та й пригадав, що ще закришки немає до борщу. І корова в оборі не годована і не доєна, бо реве, аж обора гуде. Схопив відро і війницю та до корови. Аж тут здоровенна шуліка, як ухопе одне курча, а за ним всі десятеро так і поїхали вгору, як язиком їх злизало. А сто ж чортів його матері з такою роботою. Та нічого не вдієш. Забув з досади і про корову, і повернувся до хати, та знову до ступи, висипав пшоно в горщик. До діжки, аж в ній і води нема. А не сто чортів його матері з такою роботою. Побіг по воду, налив у горщик та до печі, аж там все вигоріло і погасло. Чи не сто чортів? Сюди, туди за сокирою. Але, згадавши, що жінка часом ховає дрова, під піл поліз туди, аж нема. Чи не сто чортів з такою? Аж тут двері рип, і входить жінка, а за нею рябенький песик, що ходив з нею в ліс.
Поздоровкалась до нього, сіла на лаву та й сидить. А кругом таке, що хоч з хати тікай. Хата не метена, пір'я по всій хаті. Чоловік її весь у сметані, в пір'ї, чиста проява. А той песик був голодний, хвать ту гуску та ходу з хати. О, дивіться, дивіться, каже жінка, ваша цюця та вашу гусю вхопила. Тут вже він і не видержав. І не 100 чортів твоїй матері, а ти ж чия, а ти ж чия? Та вже до віку зареклися в гості ходити. Друзі, щиро дякую, що слухаєте українське. А якщо вам сподобалась казка, поставте вподобайку та напишіть коментар під цим відео. Мені буде дуже приємно. Невдовзі почуємось знову. Ірина Назарук.